Усім привіт, з вами как я. Пробачте. Усім привіт, з вами как я, Микита, і добро пожаловати на моє нове відео. Якщо що, за фон ви не волнуйтесь, я просто буду розказувати, а фон, ну, ігнорите фон. Просто я вам би розказав, но не знаю, що на картинку вставляти, вирішив я краю. Сьогодні я буду. Це моє соте відео наконець. Я в честь сотого відео хочу собі устроїти небольшой отпуск. Отпуск буде длитися до 26 ну, тоді буде оставатися ще 5 днів до Нового году. Просто думаю, хочу чуть-чуть я отдохнути. Може, буду чуть-чуть радісніше, чим на якесь там відео. Так що пожелайте мені удачі. Завтра я вам скажу, завтра перший день зими. Я вас дуже сильно поздравляю. Я дуже доволен, що ви будете зустрічати Новий год. А я вже зробив цих 100 відео без отдыха. Да. Я мог це зробити за місяць і 40 днів. Ну, це 2 місяці і 9 днів. Ну, це як 3 місяці і, ну, чи 8 днів. Так що скажу вам сразу, я вас сразу поздравляю з Новим годом, бо завтра перше. Ну, я не знаю, як переводиться на український декабрь, но як і переводиться, то завтра 1 декабря. Я очень рад, що завтра буде перший день зими. Осінь дуже швидко пролетіла. Но само скажу сразу, я вам желаю послезавтра хорошого учебного дня, щоб були у вас пятерки. А сам я буду хоть отдохнути. Тому що у мене ще й школа. І в мене нема ще й времени на зйомку відео. Так що я вас поздравляю з Новим годом. І 26, як там, декабря я повернусь. Желаю вам хорошого учебного дня, щоб були пятерки. Ну, чи якщо ви в другій стране, то дуже високі бали, я не знаю як. Ну, усім до побачення. Желаю вам хорошого настроєння, учоб і так далі.